Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Чоловіки з Марса, жінки з Венери», автор Джон Грей. У кожного з нас часто виникають труднощі у розумінні найближчих людей. Ми втомлюємося, виходимо з себе, у складні моменти віддаляємось, не вміємо прийти на допомогу, коли це так потрібно. Ця книга допоможе вам зробити крок до нового ставлення до партнера, дозволить легко вирішувати конфлікти, які раніше здавалися непереборними. Усі принципи нової довгострокової стратегії відносин, сформульовані у книзі, перевірені та випробувані. дев'яносто відсотків із двадцяти п'яти тисяч опитаних дізнаються у книзі себе та свої моделі поведінки. Книга «Чоловіки з Марса, жінки з Венери» – навчальний посібник із сімейних відносин. Ви освоїте техніку вирішення проблем, що виникають через відмінності чоловіків та жінок. Перший крок до цього – визнання того, що чоловіки та жінки дуже різні. Усвідомивши рівень цих відмінностей, ви навчитеся по-новому будувати близькі відносини і отримувати від них більше радості, ніж раніше. Нове знання – це інструмент, який допоможе знайти новий погляд на речі. Ви зможете знайти любов, на яку заслужили, і зумієте дати її близькій вам людині. Ви отримаєте картину здорових взаємин, які послужать вам підтримкою та опорою у вашому житті. Один. Чоловіки з Марса, жінки з Венери. Уявіть, що чоловіки – вихідці з Марса, а жінки – з Венери. Одного разу марсіани побачили телескопи прекрасних венеріанок, сіли на космічний корабель і помчали на Венеру. Там їх зустріли із відкритими обіймами. Довгі роки вони провели у коханні, вивчали відмінності один одного, не було у них сварок та нерозуміння. Але одного разу раптом забули, що вони з різних планет, і почали конфліктувати. І цим вони займаються досі. Якщо не забувати, що чоловіки з Марса, а жінки з Венери, можна знайти пояснення буквально всьому. Ми невірно вважаємо, що якщо наш партнер-партнерка любить нас, то він-вона поводитиметься і проявлятиме свої почуття так само, як це робимо ми, коли любимо когось. Дві головні помилки. Помилка перша. Жінки дають поради, про які ніхто їх не просив, і прагнуть змінити поведінку чоловіка, який припустився помилки. Помилка друга. Чоловіки, намагаючись привести до себе засмучену жінку, пропонують їй рішення і недооцінюють її почуття. Як правило, коли жінка висловлює вголос свої прикрощі та почуття, чоловік сприймає це як прохання розібратися з проблемою та запропонувати рішення. Чоловік радий вирішити труднощі, що турбують її. Рішення запропоновано, але вона продовжує нарікати. Чоловік розуміє, що його порада відкинуто, він почувається дедалі марнішим. Успіх дає чоловікам почуття повноцінності життя та реалізації себе. Їхні інтереси зосереджені на предметах та речах, але не на людях та почуттях. Чоловікові потрібно вчитися приймати та розуміти почуття жінки.
Жінки не завжди говорять про свої проблеми, щоби отримати рішення. Вони хочуть поділитися своїми почуттями та переживаннями та бути зрозумілими. Як подолати ці відмінності? Утримуватися від непроханих порад, навчитися слухати. Дати чоловікові пораду, про яку він не просив, рівносильно тому, щоб поставити під сумнів його здатність вирішувати все самому. Чоловіки та жінки перед стресом. У стресовій ситуації чоловік замикається у собі, щоб перетравити проблему та переживання. Він іде до печери. Жінок у стресі захльостують емоції. Жінки, зіткнувшись із проблемою, збираються разом і діляться своїми турботами та почуттями. Завдяки цьому вони відчувають полегшення та заспокоюються. Жінці слід пам'ятати, що догляд до печери – дія захисного механізму, а не вираз байдужості до неї, і вхід до цієї печери заборонено всім без винятку. П'ять основних непорозумінь між чоловіком та жінкою. Б. Жінка каже: «Ти мене не слухаєш». Чоловік цілком може повторити кожне слово, яке вона сказала, але жінці потрібні не слова, а його повна безроздільна увага. Дванька каже: «Таке відчуття, що тебе тут зовсім немає». Чоловік відповідає: «Як ні, ось я весь тут, руки, ноги, голова». Але суть слів жінки в тому, що повної присутності, настільки необхідної їй, вона не відчуває. Три. Вона. Тобі на мене начхати. Він. Як начхати, якщо я ламаю голову над вирішенням цієї проблеми? Чоловік шукає спосіб вирішення проблеми заради жінки, тоді як вона хоче безпосередньо відчувати його увагу та турботу. Чи вона каже: «Я відчуваю, що тобі нічого не значу». Чоловік, вирішуючи проблему, зосереджується на самій проблемі та ігнорує партнерку, що завдає біль. П'ять. Вона каже: «Ти байдужий, ти зайнятий лише власними думками». На думку чоловіка, це незаслужений закид. Він зайнятий обдумуванням рішення. Йому починає здаватися, що його недооцінюють. Три. Про мотивацію чоловіків та жінок. Мотивація поведінки чоловіків та жінок теж відбувається різними шляхами. Чоловіки відчувають душевне піднесення та приплив енергії, коли почуваються потрібними. Жінки відчувають душевне піднесення та приплив енергії, коли відчувають, що про них є кому подбати. Чоловік виражає найповніше, коли отримує можливість продемонструвати свої якості, але відчуваючи, що не може досягти позитивного результату, замикається у своєму колишньому егоїзмі. Найвірніший шлях до нещастя, образ і конфліктів з вашою другою половиною – прагнення задовольняти власні потреби за рахунок іншого. Секрет успіху відносин у тому, що перемогти повинні обидва партнери. Встановити межі та вчитися їх поважати. Для жінки життєво необхідно навчитися визначати межі того, що вона може дати чоловікові без почуття роздратування та образи. Жінці необхідно зрозуміти, що для покращення відносин із партнером від неї зовсім не потрібно постійних жертв.
Навпаки, якщо вона вміє визначати межі свої та її свободи, він почне приділяти увагу її потребам. три два. Вміти віддавати. Чоловік найбільше у світі боїться, що він недостатньо сильний і вмів. Перший крок чоловіка до того, щоб більше віддавати – прийняти помилки та своє право їх робити. Засмучений чи нещасний стан жінки чоловік сприймає як свою власну поразку. Гармонійні стосунки вчать марсіан мистецтву віддавати, а венеріанок мистецтву отримувати. На жаль, це не завжди виходить. Рішення в розумінні, довірі, співпраці, у прийнятті партнера таким, яким він є. Самовідчуття жінки формується її почуттями та якістю взаємовідносин з іншими. чотири. Проблеми перекладу. Слід пам'ятати, що слова в марсіанській та венеріанській мовах одні й самі, але позначають різні поняття. Фрази та обороти дуже схожі, але мають зовсім всім різний підтекст та емоційне забарвлення, які можна витлумачити неправильно. Жінки кажуть, чоловіки відповідають: ніхто не звертає на мене уваги. Ну не все ж таки. У перекладі на марсіанську сьогодні мені здається, що до мене нікому немає справи. Обійми мене, будь ласка, і скажи, що я тобі потрібна. Ти більше не кохаєш мене. Це неправда, інакше що я тут роблю? У перекладі розшифровується так. Сьогодні мені здається, що я якось відштовхнула тебе. Мені страшно, я почуваюся невпевнено. Скажи мені, що любиш мене. чотири два. Коли марсіани мовчать. Чому чоловік іде до печери? два. Йому потрібно обміркувати проблему та знайти рішення. два. Він ніяк не може знайти відповідь на питання, що страждає. три. Він засмучений чи перебуває у стресовому стані. чотири. Йому потрібно зустрітися із собою. У жодному разі не потрібно намагатися змусити чоловіка заговорити, перш ніж він сам вирішить це зробити. Шість способів надати підтримку чоловікові у печері. Не треба висловлювати невдоволення його потребою побути одному. Два бає. Не шкодуйте його та не переживайте за нього. Три. Не треба підказувати йому вирішення проблеми. Не ставити запитання на кшталт «Як ти почуваєшся після цього?». П'ять. Не чекайте його біля входу до печери. Дайте йому вийти самому. Займіться тим, що приносить вам задоволення. П'ять. Потреби у особистих відносинах. Особисте життя чоловіка підпорядковане циклу і проходить у три етапи – прилягання, відтягування та повернення. Незважаючи на всю любов до своєї партнерки, чоловік часто відчуває потребу віддалитися від неї, щоб потім повернутися і стати ближчим. Жінка, сама того не підозрюючи, може порушити природний, внутрішній цикл свого партнера, коли намагається наздогнати партнера, фізично, коли він іде до іншої кімнати. На емоційному шкодує його, оточує увагою та турботою або злиться на догляд. На психологічному вселяє йому почуття провини або намагається догодити у всьому, пригнічує власне «я», щоб він не віддалявся.
Мудрість чоловіка в тому, щоб вміти розібратися у своєму циклі. Перед тим, як піти в печеру, він дає сигнал партнерці «Я повернуся». Тоді до жінки повертається впевненість, що її провини на віддалі немає. шість. Жінка-хвиля. Повага жінки до себе подібна до хвилі, то наростає, то спадає, і коли наздоганяє дна, то є символом емоційного генерального прибирання. Як чоловік може підтримати жінку, яка в емоційному колодязі? Мудрий чоловік не перешкоджає природному ходу жіночого емоційного циклу. Він не дорікає і не вимагає, навпаки, вчиться надавати їй необхідну підтримку. сім. Відмінності у емоційних потребах. Одна з наших головних потреб, незалежно від статі – потреба у коханні. Існує дванадцять різновидів потреб у коханні. Жінкам необхідні турбота, розуміння, повага, відданість, визнання, підкріплення упевненості. Чоловікам необхідні схвалення, довіра, прийняття таким, як є, вдячність, захоплення, заохочення. Першочергові потреби. У разі задоволення першочергових потреб людина здатна по-справжньому сприймати та цінувати інші різновиди кохання. У розумінні пріоритетів вашого партнера полягає таємниця покращення відносин між чоловіком та жінкою. Часто сварки походять від того, що партнери переносять власні потреби на іншого. Справа якраз у тому, щоб давати партнеру необхідну саме йому. сім. Чоловіки, слухайте жінку, не відчуваючи роздратування. Візьміть відповідальність за те, щоб зрозуміти її. Спробуйте розслабитися і продовжуйте слухати, намагаючись уявити, як вона бачить світ на власні очі. Не дорікайте жінку за те, що їй не стає легше від ваших рішень. Дайте їй знати, що навіть якщо ви поки що не розумієте її, то прагнете зрозуміти. сім три. Жінки, надихайте чоловіка, а не переробляйте. Ніколи не слід намагатися підкоригувати його поведінку або змусити змінитись на краще. Існує два типи чоловіків. Перший тип – чоловік опирається, коли жінка намагається його переробити. Другий тип – чоловік погоджується щось переглянути, але пізніше повертається до колишнього типу поведінки. Жоден із типів чоловіків не терпить спроб переробити його під себе. Чоловікові складно провести кордон між співчуттям та жалістю. Він терпіти не може, коли його шкодують. Вісім. Як уникнути сварки? Розбіжності можуть перерости спочатку у суперечку, потім у бурхливу сварку. Завжди краще домовитися мирно, але при цьому не пригнічувати свої почуття. Чим ближчий нам партнер, тим важче вислухати об'єктивно його думку. Ми боїмося, що дійсно заслуговуємо на неповагу і несхвалення, включаємо захисний механізм і продовжуємо вперто сперечатися. Щоб уникати суперечок, Нам потрібно пам'ятати, що важливо не тільки, що ми говоримо, а й як ми говоримо. вісім один. Чотири тактики самозахисту. А. Бій. Девіз цієї тактики – найкращий захист – це напад. Б. Відступ. Деякі пари взагалі перестають говорити на теми, за якими вони мають розбіжності. Це затаювання. Щоб не отримувати хворобливих ран у відкритій сутичці, жінка вдає, що в неї все гаразд. Д. Покірність. Замість того, щоб починати серйозну розмову, жінка підкорюється долі. Вона прирікає себе роль жертви і бере на себе відповідальність за все. вісім два. Алгоритм розвитку сварки. Найкраще рішення за перших ознак сварки – розімкнути ланцюг і помовчати. Влаштуйте перерву і тимчасово зосередьтеся кожен на собі. Пізніше ви зможете відновити розмову з великим розумінням та повагою один до одного. Особливе вміння в тому, щоб висловлювати свою незгоду безперечно. Слід пам'ятати, що те, що ми говоримо, і те, що чує наш партнер, зовсім різні речі. вісім три. Підтримка у важкі моменти. Важкі моменти життя можуть бути викликані різними причинами – втратою роботи, хворобою, безгрошів'ям, емоційним виснаженням та ін. У такі моменти найважливіше вкладати у спілкування любов, повагу та схвалення. Пам'ятайте, що на рівні зі словами важливі почуття, які ви вкладаєте в слова. Вправа для практики. З'ясуйте, які слова підтримки та схвалення найбільше ефективно впливають на вашого партнера. Також повідомте йому, які слова найефективніші для вас. Обмін такими сигналами допоможе зняти напруженість, коли на горизонті виник конфлікт. дев'ять. Система нарахування очок. Чоловіча система нарахування. Гравець заробляє багато очок, коли робить щось ґрунтовне, купує машину, їде з дружиною на відпочинок і так далі. За це він приписує собі, наприклад, п'ятдесят очок, тоді як подарований букет або ніжні обійми даде очко. Чоловік упускає, що для жінки важливі всі прояви кохання, навіть незначні, і за кожне з них зараховується одне очко. Жінці потрібні нехай невеликі, але постійні знаки уваги. Способи для чоловіків набрати очки. Обіймайте дружину чотири рази на день, запитайте її про минулий день, слухайте та висловлюйте співчуття. Запропонуйте допомогу, коли вона втомилася. Сконцентруйте всю увагу на дружині, робіть їй компліменти. У суспільстві приділяйте їй більше уваги, аніж іншим. десять. Негативні почуття у відносинах. Ви можете висловити ваші негативні почуття у листі. Це чудовий спосіб усвідомити жорсткість та різкість свого тону. Ви пишете листа, щоб поділитися переживанням, а не для того, щоб почати сварку. Найкраще, звичайно, коли на вашого листа відповідають. Листи відповіді є чудовим способом донести, що ж нам необхідно насправді.
Ефективність письмової форми спілкування у цьому, що ви можете висловитися і почути інший бік остаточно. Розуміння почуттів інших починається з розуміння та прийняття себе. Щоб по-новому ставитися до своїх почуттів, треба визнати наявність у нас емоційної істоти, яка іноді хвилюється, незважаючи на раціональні сигнали, що для хвилювання причин немає. Ваші почуття повинні вийти і зустріти розуміння та співчуття. Так відбувається зцілення душі. Щоб уміти любити себе, нам потрібно вміти отримувати кохання. У цьому можуть допомогти близькі родичі, друзі, психолог. Для того, щоб почути себе і зрозуміти, потрібен час. Виділіть час, щоб почути ту чутливу маленьку істоту, яка живе у вас у душі. Підтримка. Як попросити, щоб отримати? Діє дуже простий механізм. Щоби щось отримати, вам потрібно про це попросити. Просити про підтримку однаково важко чоловікам і жінкам. Жінки впевнені у тому, що кохання не треба просити. Вони часто перевіряють почуття чоловіка тим, чи готовий він попереджати її бажання та потреби без прохання. Це помилкова стратегія щодо чоловіків, щоб отримати від чоловіка підтримку, потрібно про неї попросити. Зверніть увагу на один вибір відповідного моменту, тон без вимогливості, три – стислість, чотири – висловлюйтеся прямо. Важливим є і формулювання самого прохання. Спробуйте протягом трьох місяців попрацювати над зміною форми висловлювання прохання. дванадцять. Як зберегти кохання? Парадокс взаємин у тому, що навіть живучи у взаємній любові та злагоді, подружжя починає відчувати відчуження, і в їхньому спілкуванні немає колишньої доброзичливості. Любов приводить у рух найрізноманітніші нереалізовані почуття, що у глибинах душі. Як правило, коли ми засмучені, то на дев'яносто відсотків це пов'язано з нашим минулим. Ймовірна причина нашого невдоволення рідко збігається з дійсною. Календар кохання. Весна – час невинності та простодушності кохання. Ми думаємо, що любитимемо вічно, що зустріли ідеальну пару. Літо приходить розуміння, що коханий не позбавлений недоліків, що йому теж властиво помилятися. Ми починаємо усвідомлювати, що ми з різних планет, виникає почуття розчарування, досади. Осінь кохання – любов у порі зрілості. Ми приймаємо та розуміємо недосконалість обранця. Ми поділяємо плоди нашої тяжкої праці, насолоджуємося спільно поверненим коханням. Зима – час відпочинку та роздумів. Період відчути наш прихований душевний біль. Наші болючі глибокі почуття виходять назовні. Після зими неминуче настає весна. Щоб знайти гармонію у взаєминах, потрібно зрозуміти та прийняти існування календаря кохання. Не слід чекати від обранця, що він завжди буде щасливий, задоволений, доброзичливий. Коли ви просите чоловіка про підтримку і не вибухаєте через його відмову, наступного разу він з більшим бажанням відгукнеться на ваше прохання.
Висновок. У стосунках ми говоримо різними мовами, чекаємо від партнера допомоги, але боїмося попросити, віддаляємось і перестаємо надавати підтримку. Часто відчуваємо себе непотрібними та покинутими. Багато наших помилок трапляються від того, що ми замовчуємо наші почуття або автоматично займаємо обвинувальну позицію. Ми хочемо любові та щастя, але не знаємо, як їх досягти. Потреба у коханні – одна з основних потреб як у чоловіків, так і у жінок. Але вираження кохання у всіх різне. Нам усім слід пам'ятати прості істини, які зроблять наші сімейні стосунки радісніше та гармонійніше. Чоловіку необхідно вчитися звертати увагу та поважати прояви емоцій у жінки. Ваші прояви уваги та турботи надихають жінку. У цей момент вона з новою силою готова вкладати свою любов та енергію у стосунки. Важливо також мудро і чуйно ставитися до природного ходу жіночого емоційного циклу, підтримувати під час нападів невпевненості та потреби уваги. Жінці слід поважати бажання чоловіка емоційно відгородитись, піти в печеру і там пережити стрес. Звертайтеся за підтримкою, просіть про неї, коли вам це потрібно. Але не намагайтеся переробити чоловіка. Обом сторонам слід вчитися давати та отримувати кохання. Нам потрібно вчитися вловлювати сигнали, які кажуть, що зараз нашому партнеру особливе не наше кохання. Для цього потрібно поговорити з ним на чистоту, більше приділяти уваги та щиро слухати та чути. Завдяки книзі ви познайомилися зі знаннями та навичками, але залишайтеся реалістами. Дайте право на помилку. І коли наступного разу у спілкуванні з протилежною статтю ви відчуєте нерозуміння, просто згадайте, що всі ми є вихідцями з різних планет – жінки з Венери, чоловіки з Марса. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.